Привіт всім! Я учитель У.
Привіт усім!
Сьогодні ми хочемо познайомити вас з останніми із чотирьох скарбів кабінету ученого тушечницею. У творчому процесі каліграфії та живопису тушечниця відіграє вирішальну роль.
Тушечниця – це не лише важливий інструмент для розтирання туші, а й місток між каліграфами, художниками та традиційною культурою. За допомогою цього предмету художники вкладають у свої роботи емоції та думки, створюючи у такий спосіб витвори мистецтва з неповторним колоритом і глибоким змістом.
Я дізнався, що тушечниця – це незамінний інструмент для літераторів і художників. Він не лише практичний, але й містить глибоку культурну спадщину. Учителю У, чи можете ви розповісти нам про види тушечниць?
Звісно, їх існує багато видів, які розрізняють за матеріалом та походженням.
За матеріалом тушечниці поділяються на кам'яні, нефритові, порцелянові тощо. За походженням на тушечниці каменів дуань, ше, таохи та інші. Кожен вид має свій унікальний процес виробництва та естетичну цінність. Ці предмети не лише використовуються для розтирання туші, але й є важливою прикрасою в мистецтві каліграфії.
Ова! То виявляється, з виробництвом і класифікацією тушечниць усе досить складно.
Саме так, процес виробництва тушечниці досить складний. Якісна тушечниця має пройти низку процедур.
Виготовлення якісної тушечниці вимагає низки процесів. Це вибір матеріалу, різьблення, полірування тощо. Гарна тушечниця тверда й делікатна, а також допомагає каліграфу краще контролювати колір туші, роблячи каліграфію більш яскравою.
Яка різниця між різними видами тушечниць у створенні каліграфії?
Залежно від матеріалу та процесу виробництва, різні тушечниці по-різному впливають на виготовлення туш та врешті на кінцевий каліграфічний твір.
Камінь дуань має делікатну рівномірну текстуру і підходить для написання плавних, спокійних каліграфічних робіт. Камінь ше відомий своєю витонченістю і подібний до нефриту. Туш, отримана з його допомогою, має насичений колір і дозволяє створювати різні відтінки в каліграфічній праці.
Давай зараз навчимо глядачів, як розтіляти туш. Продемонструємо цей процес і деякі його особливості. Поглянь, чи є різниця під час використання камінь туан і ши.
На тушечницю вилити трохи води, починайте додавати воду. Спершу кілька крапель, щоб туш почорніла та загусла, а потім продовжуйте додавати воду. Коли туш стане менш водянистою і більш густою, можна починати писати.
Дивовижно, вони дійсно відрізняються. Туш, отримана в результаті розтирання на камені дуань, гладенька і рівна, а та, що розтерта на камені ше, виглядає більш щільною та багатошаровою.
Так, ти дуже уважний. Вибір чорнильного каменя має вирішальне значення для створення каліграфії. Якісна тушечниця – це не тільки підвищує ефективність і якість розтирати туші, але і доповнює роботу пензля і техніку нанесення туші, створюючи разом чудову каліграфію. Крім того, різні тушечниці також підходять для різних стилів каліграфії, а отже і створюють різні художні ефекти.
Я ніколи не думав, що вибір тушечниці – це така складна справа.
Саме так. Давай ми зараз помилуємося цими дуже красивими тушницями. На мою думку, це справжні витвори мистецтва.
Ова! Це справді витвори мистецтва, дуже вишукані.
Так, насправді, це більше, ніж просто естетика. Каліграф завжди відчуває невидимий взаємозв'язок зі своєю тушечницею.
Хороша тушечниця може допомогти каліграфу більш рівномірно та делікатно розтерти туш, а відтак створити більш красиву і витончену каліграфію. Згідно з легендою, Ван Сіджи використовував спеціальну тушечницю, коли бенкетував в павільйоні та творив свою легендарну каліграфічну працю. Пізніше ця тушечниця набула статусу справжнього скарбу, яким прагнули заволодіти наступні покоління каліграфів. Хоча справжність тушечниці з павільйону орхідей сьогодні важко довести, однак історія про Ван Сіджи та його тушечниці передається з покоління в покоління.
Дивовижно!
Зараз ти можеш обрати свою улюблену тушечницю. Давай разом розсілям туш і напишемо каліграфію. Китайська естетика, що міститься у тушечниці, багатогранна та глибока, це не лише втілення краси природи, майстерності та культури і поєднання повенного настрою та людяності. Ці естетичні елементи разом складають неповторний художній шаром тушечниці, роблячи її яскравою перлиною в традиційній культурі китайського народу.
Так, хоча в сучасну цифрову епоху спосіб письма кардинально змінився, тушечниця та інші традиційні інструменти для письма все ще зберігають свою унікальну культурну цінність та мистецьку красу.
Ми успішно завершили наше дослідження секретів тушечниці. А ріка каліграфії продовжує текти далі і чекає на наші дальші розвідки. Ми чекаємо на нову зустріч на наступній програмі, аби разом насолодитися безмежною чарівністю мистецтва каліграфії. До зустрічі у наступній програмі.